Нова школа UA представляє чат урок.
Цікаво!
Подивись відео, пройди квіз та виграй приз.
Доброго дня!
Привіт, сонечко. Сьогодні я знайшов купу червоних і зелених кружечків. Хто ж їх загубив?
Не хвилюйся, равлику. Це мої кружечки. Вони допомагатимуть нам на уроці.
А що ми будемо робити?
Складатимемо таблиці додавання та віднімання чисел 1, 2. Розв'язуватимемо приклади і задачі. Равлику, виконай перше завдання. Полічи в кожному ряді окремо червоні та зелені кружечки.
Теж мені завдання. Я з ним швиденько впораюсь.
Гаразд. У такому разі не просто полічи, а й поясни, як ти розв'язав приклади.
У першому ряді один червоний кружечок і один зелений. Якщо до одного червоного додати ще один зелений, отримаємо два кружечки. Тому і відповідь у першому прикладі 2.
Правильно. Адже до одного додати один дорівнює 2.
У другому ряді два червоних кружечки і один зелений. Якщо до двох додати один, отримаємо 3. Тому відповідь у другому прикладі 3.
У третьому ряді три червоних кружечки і один зелений. Якщо до трьох додати один, отримаємо чотири. Отже, відповідь у третьому прикладі чотири.
Дуже добре.
Постав лайк, підпишись, поділись, бали збирай, призи вигравай.
Перейди на чат урок в описі до відео.